Мої вітання, панство. В коментарях ви питали по Херсонському напрямку, по лівому березі, да, коли там буде звільнення і так далі. У мене колись був розклад, я десь ще там на початку, скажімо так, да, каналу. От. Давайте передивимось на всяк випадок. Там була інформація, да, що спочатку йде звільнення правого берега, а потім вже, ну, десь от на... Я от чесно не пам'ятаю, не передивлялась, або січень-лютий 23-го року, десь отак от в районі цих місяців іде і по лівому берегу. Але давайте подивимось, що чекати по Херсонському, по лівому берегу Херсонської області, що чекати для України, чи йдуть якісь зміни, да, взагалі, чи що там події на найближчі. Давайте спочатку до кінця року, а там далі будемо дивитися. От на найближчий час, до кінця грудня, до кінця цього року. Чого чекати? Так, добре. Ця двійка пентаклів саме в цій колоді, вона говорить про об'єднання. Тому можна собі думати, ну, предполагати, скажімо так, да, що йде, в принципі, відход, тобто йде процес повернення другого берегу об'єднання, да, тобто, ну, правого і лівого. Момент відходу йде. Давайте глянемо так, щоб я ще карти дістала. Тож, то, що вони випадають, то прекрасно. Добре, що чекати для України по лівому берегу Херсонської області до кінця року? Чого чекати? Тут все рівно, тут іде, друзі, вони, може, і будуть відходити, але йде якась хитрість. Тут може бути якась ще чи атака, чи щось таке. Тому що по семірці мечів, наче, знаєте, от як по цій карті, от наче вони і заходять туди, а їх там чекає пастка. От, тому що треба бути насторожі. Треба бути насторожі. Тому що і тут виходить Верховна Жриця, знаєте, як щось ще приховано є, якісь ще. Так, а що чекатиме? Давайте спитаємо, що Русню чекає на лівому березі Херсона до кінця року, і ми так, щоб розуміли тенденцію, да? Що чекає Русню на лівому березі Херсонської області до кінця року?
Ну, їх чекає відход, їх чекає там битва, да? Ідуть, ну, втрати якісь ідуть. Тут може бути і по населенню, і по... Щас. Да, втрати йдуть. Я подумала, що може хтось ще буде, знаєте, як підтягуватися, але ні, йдуть втрати. От, нікого не буде. От, і по населенню, і по... Ой, по населенню кажу, по людям, да, по техніці, ну, втрати. От. Отакий відход. Але це не те, що їх розгромили, а вони просто як втекли. І по п'ятірці все рівно хитрість якась може бути по мечах. Тут не це із серії, що вони втекли, але вони можуть повернутись, або втікти, але недалеко. От щось якось, знаєте, що вони готують. Що вони готують для України, що вони там для наших хлопців готують. І знову якийсь король жезловий. Щось там вони готують. Якийсь план вже, хто це за король. Ну і знову, дивіться, от якась пастка там ще готується. Якийсь задум. Хто це такий жезловий король? Це той, хто в них там керує, чи хто, я не знаю, чи той, хто зараз в Кремлі керує. Ну, тобто, от, готують ще якусь пастку втіхаря. План вже є. Так, що чекає наших. А тут, друзі, таке відчуття, що ми знаємо про це. Щас, хвилиночку. А ми знаємо про це. Те, що вони там готують по семірці, це коли ми готові, знаєте? Це коли ми готові. І виходить же ж рицарь кубків, тобто, ну, тут є певна новина. Нам принесли, ми готові. От, дивіться.
Що чекає Україну. Все рівно от вони підуть звідти. Бої чекають, да, бої чекають, зміна йде. От, повернення йде по силі. Тобто, ну, забираємо силою, все рівно буде. Буде Україна тут, ну, єдине, що треба бути на чеку, так скажімо, да, те, що пастка якась там йде, те, що вони там готують. Давайте глянемо в плані цього повернення. Ну, ось показує, що до кінця року ні. Давайте подивимося повернення лівого берега Херсона. Давайте глянемо так, грудень, січень, да, повернення лівого берега Херсонської області. Херсон, лівий берег, повернення, коли буде ще бої на грудень, на січень. От більше, щас, друзі, от більше по січню йде. От, можливо, десь так і на кінець січня, середина січня, от більше по січню, бо в грудні ще бої йдуть. Ще, ну, немає можливості, ще в оточенні ще, да? Поки ще там, поки так. Тому, ну, тримаємо кулачки. Якщо будуть бої, я розумію, що будуть і влучання, і для людей є загроза, тому, будь ласка, будьте дуже обережні, не ігноруйте повітряні, ну, тобто, що для людей, для мирного населення. Є загроза, друзі, є. І взагалі йде момент евакуації, да, збереження життя і евакуації. Якщо є у вас можливість виїхати, да, то, будь ласка, тут, знаєте, йде як пропозиція врятуватися, тому що, ну, буде, бачите, що буде, обстріл буде, є небезпека для населення. І стоїть карта дороги, краще виїхати. Тобто, або готує країна наша, да, ну, евакуацію, да, або пропонує, або самі, я не знаю. Тобто, ну, для населення дорога стоїть, якщо є можливість, то виїжджайте. Тому що щось таке буде.
Угу. Дорозі, друзі, стоїть дорога, і щоб не потрапити в біду, скажімо так. Добре, друзі, давайте це ми подивилися так, і давайте я ще швиденько гляну по Білорусі, але я чітко розумію, що там поки, ну, загроза є, вони готуються, але Україна відбивається. Ну, давайте переглянемо ще раз. Так, єдине, що я зараз іншу колоду візьму, давайте глянемо по Білорусі, да? Передивимося, чи є загроза наступу до кінця місяця, да? До кінця місяця. Чи є загроза наступу з Білорусі на Україну? Чи є загроза наступу з Білорусі на Україну? Вони на кордоні, вони придивляються, їм страшно, тому що не вистачає там ресурсів, не вистачає людей, не вистачає їм, ну, техніки, щось таке, да? Ресурсів, що чекати, ну, людей. Чи є загроза для України? Так, загроза є. Загроза є. Вони дійсно щось готують. Але знову ж таки, по ресурсам в них немає достатньо для того, щоб, ну, здійснити свій план, да? Для того, щоб здійснити задумане. Чи буде якийсь прорив до кінця місяця? <clears throat> Україні готуватись до чого? Україна готується, дивіться, чи буде якийсь прорив, у них є бажання, да. Але в них потім йдуть втрати. Ну, в них просто, ну нема чим. Стоїть відбиття, да. Ну, стоїть боротьба, щось можливо, можливо, ракети будуть запускати. От, але, ну, не бачу я. От прям якогось щось такого я не бачу.
Давайте я подивлюсь ще так по кордону. Я, правда, карту зараз, ну, не візьму, не буду шукати, де вона. Отак, да, там Волинська, Рівненська, Житомирська, Київська, Чернігівська. Просто глянемо ситуацію, да? Що по кордону зараз зі сторони Білорусі, України, що по кордону. Кордон Білорусі, України, Волинська, Рівненська, Житомирська, Київська. Я зараз все розкажу, друзі. І Чернігівська. Так, ну дивіться. Ага. Значить, Волинська. Тут більше йде як по ракетних обстрілах. Вони стоять на території, да, вони там, ну, на кордоні, але більше йде момент ракетних. Є загроза в плані ракет. Так, далі. Це я так, щоб вже не заплутатися. Щоб не заплутатися і заплуталася. Значить, Рівненська. Більш-менш іде спокійно, є там якісь моменти, вони там щось вони там собі думають, є моменти. По Київській мені не сподобалося, ось, да, тут було по Київській області. У нас стоїть відбиття, вони там щось собі планують, збирають людей, щось туди підтягують, да? І є в них якась задумка. От. Я питаю, що для України, що до чого готуватися, ну, йде момент захисту. Да. По Київській області є, потрібно бути на сторожі. По Житомирській області так само треба бути на сторожі, да? І по Чернігівській області так само. Тобто нам скрізь треба бути на сторожі. Загроза є. Я не говорю, що її немає. Моменти йдуть більше по ракетним обстрілам, по якимось ДРГ-групам, от якось так. Чи буде якийсь заход? От єдине, що така карта випала, вона по київському напрямку. Чи планують вони якийсь заход по київському напрямку?
Вони можуть собі щось і планувати, але, друзі, в них немає на це можливості. Вони можуть когось заслати на розвідку, там, знаєте, бо важко, в них нема людей. Це більше як обстріли якісь, атаки якісь, повітря, да? Ой, і не видно знову, якісь повітря, атаки, от, ну, нема. В них не готові вони, не готові. Загроза є, да. Я це не скривала, і ми з вами дивилися. Передивіться, будь ласка, про ті ВІП-борти. Там інформація, ну, там достатньо. І ми так гарно з вами подивилися і по областях, по карті, да, що де. Ну, тому давайте, загроза є, але ми тримаємо інформацію, ну, тримаємо руку на пульсі, да, в плані інформації. Я думаю, що і наша влада також контролює ситуацію, тому давайте не будемо паніку наганяти, от, довіримося нашим ЗСУ і вищим силам. Друзі, дякую вам велике за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.